Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі десятого - дві тисячі одинадцятого років. двадцять восьме вересня дві тисячі десятий рік, другий тур групового етапу Ліги Чемпіонів, група H. Португальська Брага у себе вдома. На стадіоні Бразький муніципальний стадіон. Команда приймає донецький Шахтар Мірчі Луческу три нуль. Донецький Шахтар перемагає, дубль Луїса Адріана та гол Дугласа Кости приніс донецькому Шахтарю перемогу. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. А Брага, стартова розстановка. Головний тренер команди Домінгуш Пасіенсія. чотири два три один стартова розстановка португальської команди. Філіппе у воротах, Мойзес Альберто Родрігес, пара центральних захисників, Мігель Гарсія, Сільвіо Перейра по флангах, Леандро Саліна, Ван... Вандіньо, капітан команди, центральні опорні півзахисники, Агіяр, атакувальний півзахисник, Пауло Сезар, Алан по флангах та Матеус у нападі. Це стартова а, розстановка Браги. Шахтар Донецьк, Мірча Луческу, головний тренер команди, чотири два три один, стартова розстановка донеччан, Андрій П'ятов у воротах, Ярослав Ракіцький, Олександр Кучер, пара центральних захисників, Дар'я Срна, капітан команди Рац по флангах, Гай Хюбшман, опорні півзахисники, Генріх Мхітарян, атакувальний півзахисник, Віліан Дуглас Коста по флангах та Луїс Адріана у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька. дванадцять тисяч вісімдесят три глядача було на стадіоні Бразький муні... муніципальний стадіон у Бразі. Кевін Блом, нідерландський суддя, обслуговує даний поєдинок. Ну і про сам матч давайте, друзі, будемо говорити. А в цілому такий був рівний абсолютно матч. Обидві команди у першому таймі обмінювалися своїми моментами непоганими. А, дуже багато було, знаєте, друзі, боротьби на футбольному полі. Обидві команди намагалися одна одній не поступатися в боротьбі. Справді, друзі, дуже багато було боротьби. І в цілому таки, я вам хочу сказати, що перший тайм він був доволі-доволі таки рівний, справді. А, ну і справді Брагу, да, рідна публіка, і справді Брагу гнали справді вперед. А донецький Шахтар також, знаєте, команда Мірчі Луческу діяла доволі таки зібрано, холоднокровно і стратегічно грамотно, і справді. І я вам хочу сказати, що у першому таймі донеччани так стримували атаки Браги. А, да, Брага, мені здається, все-таки більше атакувала у першому таймі. І справді грають там вони вдома. І справді португальська команда дуже здорово діяла. Ось пригадаться кутовий у Браги, подача з правого флангу, удар по воротах! Із лінії воріт вибиває м'яч Ярослав Ракіцький, якщо я не помиляюся, вибиває м'яч з лінії воріт. Супер шанс створює Брага.
Це був просто якийсь неймовірний шанс. У донечан був момент, коли пробивав Даріо Срна повз ворота. Також, до речі, момент прийшовся після кутового. Пішла подача з лівого фланга. М'яч доходить до Даріо Серни. Даріо! Даріо, удар! Повз ворота. Пробиває Даріо Серни. Ще був момент, коли Андрій П'ятов в гру вступав. Тобто, і справді, обидві команди обмінювалися своїми моментами, і перший тайм він в цілому був доволі таки рівний. Але справді донецький Шахтар, і справді, команда Мірчі Луческу, я ж кажу, діяла дуже-дуже холоднокровно. І справді у першому таймі е- команда стратегічно діяла грамотно, і справді. І стримувала атаки Браги, да, у першому таймі донецький клуб стримував атаки Браги. Все-таки Брага поостріше було у першому таймі. А, але донеччани десь цей тиск і стартовий Браги і витримали, і справді. Ну і перша сорок п'ята хвилинка завершується. А в Донецького Шахтаря на другий тайм, до речі, з'явиться у донецької команди на другий тайм Жадсон, Едуардо Віценець. Ну а у Браги з'явиться Мосоро, Паулао та Ліма. З'являться на другий тайм у португальської команди. Друга сорок п'ята хвилинка. А донецький Шахтар витримали десь тиск у першому таймі, а ось у другому таймі донеччани скористалися помилками суперників. І ось одна з таких помилок. п'ятдесят шоста хвилина матчу. п'ятдесят шоста хвилина матчу. Атакує Шахтар Донецьк. Команда Мірчі Луческу проводить свою позиційну атаку. Хороша йде передача. Розрізаюча передача. Луїс Адріано виходить один на один. Адріано, удар! Гол! Гол! Забиває Шахтар Донецьк! один нуль! Ідеальний удар вийшов у Луїса Адріана. Фернандіньо віддав, да, гольову передачу? М, да, це був... Ні, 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 друзі, перепрошую, не Фернандіньо. А Фернандіньо навіть не було у того матчі. Дуглас Коста, якщо не помиляюся, саме бразилець, да, Дуглас Коста, Дуглас Коста, якщо не помиляюся, саме він віддав ось цю проникливу передачу на Луїса Адріана, який вийшов один на один, пробив по воротах, воротар Браги нібито його удар відбив, але м'яч у воротах, один нуль. Донецький Шахтар відкриває рахунок у матчі. І справді дуже здорово виглядав Луїс Адріано, дуже здорово виглядав о, бразилець. Вражає, вражаюча справді гра Луїса Адріана, вражаюча гра. один нуль, дуже важливий м'яч забиває донечани. Брага намагалася атакувати, але донецький Шахтар... Справді, команда Мірчі Луческу у другому таймі використала свої шанси на всі сто відсотків. На всі сто відсотків. сімдесят друга хвилина матчу. У Браги були моменти. Андрій П'ятов неоднократно вступав в гру. І донецькому Шахтарю, ну, нелегко було уж точно. Прилетить удар падіння через себе, футболіста Брага Андрій П'ятов. Відбувається удар добивання і вдається відбитися донецькій команді. Ще один дуже хороший момент створила Брага.
Донеччани атакують, сімдесят другий матч, знову Коста, знову Дуглас Коста, його передача Адріана, удар, гол! Гол Луїс Адріано, два нуль, два нуль! Шахтар Донецьк подвоює свою перевагу. Шикарний пас Дугласа Кости, Луїс, Луїс Адріано з розворота пробиває. Як же він здорово розвертається, Луїс Адріано, і пробиває в ближній кут, гарматніший удар бразильця, рахунок стає у матчі нуль два на користь української команди. Луїс Адріано подвоює перевагу донецького Шахтаря. Ну і після того, як рахунок вже став нуль два, далі вже донеччани стали контролювати матч. Хоча Брага створювала моменти. Брага намагалася забити. А от Дуглас Коста у компенсований арбітром час е- падає Дуглас Коста і заробив він право на пенальті. І Дуглас Коста також проводив дуже хороший матч, проводив і бразилець. Пенальті він заробив. Дуглас, ні, не Дуглас Коста, Віліан. Віліан заробив пенальті. А, да, друзі, це був не Дуглас Коста, це був Віліан. Десятий номер заробив пенальті, це був Віліан. Віліан заробив пенальті, а пенальті пробиває Дуглас Коста. Дуглас Коста розбігається, удар, гол! Гол, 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 гол! три нуль! три нуль! Дуглас Коста забиває втретє у ворота Браги. три нуль. Донецький Шахтар перемагає Брагу на виїзді на стадіоні Бразький муніципальний стадіон з рахунком три нуль. Донецький Шахтар перемагає дуже сильну португальську команду Брагу. А по статистиці дванадцять десять удари по воротах перевага Браги, шість п'ять ударів в площину. Також була перевага у Браги. Тобто у Браги було більше ударів, сорок три п'ятдесят сім відсоток володіння м'ячем перевага донецького Шахтаря, десять два з кутовими перевага, відповідно, донецького Шахтаря. Донеччани більше кутових подавали, більше м'ячем володіли, але по ударах перевага була у Браги. А давайте, друзі, підсумок підіб'ємо даного матча. Донецький Шахтар не поспішала команда у першому таймі. Команда Мірча Луческу дуже холоднокровна, я ж кажу, грамотна команда, тактично діяла і справді. Десь у першому таймі терпляче стримувала тиск Браги, а у другому таймі команда Мірча Луческу використала свої моменти. Дубль Луїса Адріана, хороші контратаки, Дуглас Коста пенальті забив. І донецький Шахтар дуже, дуже справді грамотно команда зіграла. І справді дуже здорово команда реалізувала свої моменти. Прямо неймовірно здорово, і справді команда реалізувала свої нагоди і, відповідно, донецький Шахтар перемагає. Якщо підвести підсумок даного матчу, то я вважаю, що донецький Шахтар по ділу обіграв Брагу. Хоча Брага, можливо, була і цікавішою у першому таймі, вона виглядала остріше. А донецький Шахтар і справді тактично грамотна команда Мірча Луческу.
Себе показала, десь трішки витримала тиск, забили свої м'ячі і здобули а, перемогу з рахунком три нуль. І я вважаю, що донецький Шахтар, в принципі, перемагає по ділу. Пригадали ми цей матч Ліга Чемпіонів, сезон дві тисячі десятий - дві тисячі одинадцятий, двадцять восьме вересня, дві тисячі десятий рік, стадіон Бразький муні-, муніципальний стадіон, Брага, Шахтар, Донецьк, три нуль. Шахтар Донецьк перемагає. Побажаємо, друзі, Бразі та донецькому Шахтарю всього найкращого. Вам, друзі, бажаю добра. Бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте, друзі, щасливі.